У День захисту дітей жертвами російського теракту по Києву стали 9-річна дівчинка з матір'ю та ще одна жінка. Їх вбили уламки ворожої ракети. Майже 20 людей поранені, серед них теж діти. Сталася трагедія у Деснянському районі. В школах, садочку та будинках поруч повибивало вікна. А у Дніпровському згоріло кілька автівок. Як стало відомо, усі загиблі під час тривоги вийшли з будинку та прямували до укриття місцевої поліклініки, яке виявилось зачиненим.
Люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, нікому. Були жінки, діти, і ніхто не відкрив.
Там була ваша дружина.
Дружина, дитина. Ну, з дитиною все добре, а дружина загинула.
Ви були разом із рідними?
Так, я просто побіг на ту сторону звати, щоб відкрили. І якраз в цей момент все сталося.
Поліція Києва вже розпочала кримінальне провадження за службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. До того ж, відтепер у столиці роботу укриттів під час тривоги контролюватимуть патрульні, повідомив Віталій Кличко. Ранок з російського обстрілу розпочався і для мешканців Херсона. Рашисти поцілили в житловий будинок. Серйозні осколкові поранення шиї та ніг, опіки рук отримали двоє чоловіків. Їх шпиталізували. Постраждали через рашистів і двоє цивільних на Нікопольщині. Пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок, автомобіль, лінія електропередач та газопровід.
Доступ до укриття 24/7. Вже майже місяць за дорученням міського голови триває чергова перевірка стану найпростіших сховищ. Такі ревізії у Вінниці періодично проводять працівники муніципальної варти. Зокрема, дивляться, чи підведене світло, вода, чи є санвузли, як облаштовані місця для сидіння та інші необхідні умови для перебування. Перечекати повітряну тривогу городяни мають право як у підвалах багатоквартирних будинків, так і в сховищах навчальних закладів. Там навіть під час канікул буде черговий, який на випадок тривоги відкриє двері у безпечне місце. На цьому наголосив мер Вінниці Сергій Моргунов.
Хочу наголосити, що такі перевірки відбуваються на постійній основі. Тобто відповідні підрозділи, департаменти і відділ контролю Вінницької міської ради проводить по напрямкам, по галузям і по балансоутримувачам на постійній основі відповідно перевірки. І складає відповідні там акти щодо усунення тих чи інших порушень.
Нагадаємо, знайти найближче укриття у Вінниці можна за QR-кодом, що є на зупинках громадського транспорту або ж на сайті міськради. Так само на порталі можна залишити свій коментар щодо стану того чи іншого сховища та пропозиції щодо його покращення.
Сьогодні рашисти, вони намагаються максимально створювати, ну, будемо так казати, напругу, так? Вони фактично тероризують міста України, і Київ – це не одиничний якийсь там приклад, а це стосується багатьох міст.
Ну, от, і тому наше завдання максимально забезпечити відповідний доступ до укриттів.
Два вузлика – це дуже важливо, тому що от якщо це буде один вузлик, або якщо зовсім стрічка буде не зав'язана, то вітер в полі її обов'язково розтріпоче, розв'яже.
Семирічний Марат уважно слухає інструктаж і вперше береться плести маскувальну сітку.
Трохи складно, звісно, але я справляюсь.
Для чого потрібний камуфляжний захист, Марат добре знає.
Щоб російські дрони не помітили наших військових, які захищають Україну, і змогли перемогти Путіна.
Такі сітки маскували позиції, де батько Марата Володимир із побратимами воювали. Кілька місяців тому військовий медик загинув у Бахмуті. Тепер за головного в сім'ї Марат робить усе, як тато вчив.
Він говорив, що треба завжди захищати маму, свого брата. Тепер я єдиний, як би сказати, в сім'ї захисник, бо я найстарший.
Матвію 6, його батько теж загинув на війні. Тож хлопчик плете маскувальні сітки, які тепер будуть захищати позиції побратимів тата.
Коли мені зателефонували і повідомили, що попросили в мене вибачення, сказали, що Сергій загинув, то син знаходився біля мене. І коли я почала кричати, що тато загинув, він почав мене питати, який тато, чий тато? Ні, мій не загинув, чий тато загинув, питає. Він не хотів в це вірити.
Війна змусила маленьких українців швидко подорослішати, але вони щодня намагаються зробити усе, аби допомогти нашим солдатам здобути перемогу.
Наші діти взагалі проявили себе з початку війни, з самого 2014 року, ну, достатньо патріотичними маленькими українцями. А якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, ви бачите, скільки саме маленьких дітей в різних напрямках займаються волонтерською діяльністю. А якщо вже говорити про самі оці сітки, ви ж бачите, скільки дітей взагалі зацікавлені цим всім питанням, я кажу, допомагати своїми особисто руками.
Сьогодні кілька сотень хлопчиків та дівчаток долучилися до волонтерської ініціативи міжрегіонального гумштабу. Разом стали плести сітки для захисту наших воїнів.
10 років назад ми навіть уявити не могли, щоб діти виходили плести сітки. Зрозуміло, що війна у дітей забирає дитинство. Дуже велика багато сімейних трагедій, навіть сьогодні трагедія у Києві, яка відбулася. Кожен день діти гинуть. І зрозуміло, що Росію як терористичну організацію взагалі, да, світову, її треба зупиняти. І завдячуючи нашим воїнам, які сьогодні знищують і вбивають оце зло, яке прийшло, одного дня діти знову повернуться до мирного життя.
Кількасот метрів камуфляжного захисту, який створили маленькі вінничани, вже відправили на передову. Марат та Матвій говорять, готові далі допомагати плести сітки, аби наші солдати могли маскувати бліндажі та ППО, яке щодня збиває шахеди та ракети.
У Вінниці перекриють рух на перехресті Зодчих – Пирогова – Василенка. Проїзд громадського та приватного транспорту обмежать з 2 червня у зв'язку з капітальним ремонтом ділянки дороги. Реконструкцію здійснять задля оптимізації руху на перехресті як для водіїв, так і пішоходів. Зміни в русі запроваджують на 3 тижні.
Всі трамваї, які рухаються в напрямок електромережі, а це перший, п'ятий, третій трамвайні маршрути, вони будуть відсутні, так як ми в рамках реконструкції перехрестя замінюємо рейки і, власне, так як ми робимо це при реконструкції будь-яких перехресть з технологією оксамитового шляху.
Водночас кількість тролейбусів на електромережу збільшать, аби мешканці могли безперешкодно рухатись по місту. Роботи на перехресті триватимуть з 2 до 23 червня.
Відпочинок біля річки завершився трагедією. В селі Кошаринці Гайсинського району втопився 11-річний хлопчик. Він разом із двома друзями переходив Південний Буг в місці, де глибина водойми сягає 2 метрів. Дітей знесло течією. На допомогу першими кинулись підлітки, які були поруч. Та, на жаль, не всіх вдалося врятувати із смертельної пастки.
Крики дітей першими почуло двоє неповнолітніх 2009 року народження. Хлопчикам вдалося врятувати восьмирічну дитину. Другий, 11-річний хлопчик, вибратися з бурхливого потоку води зміг самостійно. На жаль, хлопчик 11 років зник під водою. Дитину знайшли на відстані 20 метрів від берега на глибині понад 1,5 метри.
Перше, на що я виїхав, це було ДТП. От перший раз я стикнувся з трупом людини, будемо так говорити.
Це був 2005 рік і початок роботи у лавах поліції для Юрія Харченка. Після 4 років навчання в українському Луганську чоловік повернувся нести службу на Вінниччину.
Тоді я не знав, чи я витримаю це все, психологічно дивитися на це, працювати з трупами і з такими злочинами. Але потрохи-потрохи я втягнувся, і зараз для мене дана професія – це як життя.
Нині за плечима Юрія вже майже 20 років роботи експертом-криміналістом. У мирний час він виїздив досліджувати сліди на місцях різноманітних злочинів та ДТП. А з початком повномасштабного вторгнення крок за кроком збирає докази жорстоких дій загарбників на деокупованих територіях.
Що мене вразило, це коли ти в'їжджаєш в Херсон, видно це все, видно села, видно хати. І хати, видно, розгромлені ракетними атаками, градами. Були пошкоджені і школи, і садочки, дуже багато, сільські ради, ФАПи, тобто це лікарні. І наша задача була зафіксувати чим побільше, щоб у подальшому зібрати доказову базу і покарати даних осіб.
Кожен злочин окупантів Юрій з колегами документував. Перевіряв усе – від приватних будинків, де жили рашисти, катівень, місць масового поховання до місць масштабних руйнувань.
Ми раз виїхали на школу в одному із сіл. Ми фіксували тільки пошкодження самих вікон, там, де, стін. Школа була ціла. Це в один день ми виїхали, зафіксували даний злочин, бо був приліт від ракети. А на другий день прийшло повідомлення, що на дану школу скинули два ФАПа 500-кілограмових. Ну, від школи не залишилось майже нічого.
Працювали буквально перед очима окупантів під постійним вогнем з артилерії, танків та керованих авіаційних бомб.
Десь пройшов місяць, ми вже освоїлися. Ми вже побачили то, що, як воно руйнує і що воно робить, то від нього скритися неможливо. Коли ми побачили вирву від цих ФАПів, це виходить десь 15 на 15, 5 глибиною, то ми зрозуміли, що ні одна тебе не спасе, ні один бомбоубіжище тебе не спасе від неї.
Обережність, уважність та оперативність – головні правила роботи, бо до позицій окупантів буквально кілька сотень метрів.
Ми <clears throat> виїжджали на села, то танк працює по селам навіть. Танк достає. Найближче, що ми були по позиціях їхніх, по одному з сіл, ми оглядали школу теж. Школу, садочки, 450 метрів. Ми старалися оглянути чим побистріше, щоб і звідти втікти.
Юрій каже, фактично кожне звільнене село та місто рашисти намагаються стерти з лиця землі. Та жодному загарбнику злочини не зійдуть з рук, а закінчення війни з окупантами бачить лише так.
Всі злочини покарані, і всі злочинці покарані, да? Мир на землі і велика стіна між нами і Росією.
Загалом за час роботи на деокупованих територіях Юрій разом з колегами-криміналістами задокументував кілька сотень рашистських злочинів.
Чітко виконує команди та слухає свого наставника. Цього спритного чотирилапого красунчика звуть Кай. Нині пес перебуває на службі у кінологів в одній із вінницьких військових частин.
Пес вже натренований, я тільки підтримую його у формі. Це загальний курс дресирування: сидіти, лежати, стояти до мене, поруч, смуга перешкод. Я ні разу не пожалкував, що я взяв бельгійську вівчарку породи малінуа.
До 7 місяців Кай жив вдома у господаря, а потім поїхав на тримісячне навчання. Фах шукача бельгійська вівчарка опанувала дуже швидко і вже навіть має диплом.
Це була собака, яка з другого разу знайшла річ, заховану в ящику. Інші знаходили з п'ятого разу, там, наприклад, з четвертого. Йому це вдавалося неважко, він дуже здібна собака.
Роман каже, попри сувору професію наглядача, чотирилапий охоронець для нього – вірний друг.
Головною відмінністю службової собаки від домашньої собаки це є постійне тренування її, удосконалення її навичок і служби. Друга відмінність тим, що ми з ним заступаємо в службове бойове завдання на суди.
Аби налагодити взаємодію між кінологом і собакою, треба бути поруч. Тож Роман із Каєм завжди разом.
Гамірний подільський зоопарк у День захисту дітей на відвідини звіринцю та цікаві інтерактиви підлітків з Джуринської та Мурафської громад запросив голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий. Домовившись із малечею, вирішили розпочинати із веселощів. Із аніматорами відривались під хіти Квін.
Ми найкращі в світі! Ще раз! Ми найкращі в світі!
Не обійшлось і без всесвітньо відомого танцю Венздей. І хоч в їхнє безтурботне дитинство увірвалась війна, та у будь-яких умовах влада області та міста робить все, аби подарувати малечі моменти радощів.
Вони не тільки в укриттях навчались, вони ще й працювали. Хтось малював малюнки, хтось писав листи військовим, хтось допомагав плести сітки і багато-багато чого іншого. Ми дякуємо нашим Збройним силам за те, що можемо тут такий частинку невеличку зробити свята на території Подільського зоопарку. Дякуємо за те, що дітки все-таки навчалися і в дошкільних, і в шкільних навчальних закладах. А сьогодні нехай посвяткують.
В програмі свята обов'язкові мандри звіринцем і знайомство з його мешканцями.
Кс-кс-кс. Іди сюди, я тебе сфотографую.
Наче домашню кішечку 10-річний Богдан підкликає до себе гонорову рись. Фотографією із нею планує хизуватись друзям.
Вони, ну, виглядять такі, як маскировочні, як сказати. Вони оранжевий, мій любимий колір, і білий.
Цікаве дозвілля впродовж дня чекало на майже сотню дітей.
Це діти військовослужбовців, діти з малозабезпечених та багатодітних сімей, а також діти, які перемогли в обласному етапі шкільних олімпіад.
Охоче позують на публіку і плескаються у прохолодному басейні, викликаючи заздрощі відвідувачів зоопарку бурі ведмеді. А поруч своєю розкішною білою шубкою хизуються полярні вовки.
Сподобалися білі вовки. Я їх ніколи ще в своєму житті не бачила.
Поки малеча спостерігає за хижаками, підлітки цікавляться роботою саперів та приміряють їхню екіпіровку.
Таке, я не важке, але працювати в ньому буде важко. Ну да, це серйозно вже.
Демонстрували рятувальники й різноманітні макети мін та гранат, розповідаючи, що в жодному разі чіпати такі знахідки не можна.
На гостини до кінотеатрів. Дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, яких під своє крило взяла Вінницька міська рада, запросили на перегляд фільму «Форсаж» та українського мультика «Мавка». Не обійшлось і без приємних сюрпризів від мера Сергія Моргунова.
Вітаю. Будь ласка. Вітаю.
Солодкі презенти та готівку на втілення мрій отримали хлопчики і дівчатка.
Гроші і конфети зефірки. Я собираю на планшет собі.
Собаку купити.
Збираєш на собаку?
Да. Пуділька маленького, а рижого.
Такі різні буденні бажання в українських дітлахів. Та головна і одна на всіх – мрія про якнайшвидшу перемогу. І навіть поки триває війна, важливо дарувати приємні емоції задля посмішок на обличчях дітей. Бо ж за їхнє щасливе майбутнє воюють наші захисники.
Я хочу побажати вам, щоб ви в житті ніколи не знали війни. Колись нам наші батьки так казали. Ну, на жаль, сьогодні відбувається те, що відбувається. І хочу побажати вам, щоб ви себе знайшли в цьому житті, і дуже важливо, щоб ви знайшли себе в Україні. І кожен по своєму уподобанню. І з точки зору навчання, і з точки зору тих родин, де ви живете, і щоб у вас була максимальна ідилія в взаємовідносинах. Щоб була повага до дорослих і сприйняття і повага дорослих до вас. І саме головне, щоб у вас всіх була українська душа.
Загалом на обліку у Вінницькій громаді нині більше 250 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Свято влаштували для кожного і подбали про безпеку.
З метою убезпечення перебування дітей у розважальних закладах Сьогодні, як і протягом всієї війни, було прийнято рішення про те, що діти мають перебувати невеликими групами для того, щоб убезпечити їх, допомогти їм оперативно в разі необхідності спуститися в укриття.
Традиційне свято до Дня захисту дітей влаштували усій вінницькій малечі і тим, кому через війну наше місто стало другим домом. Локації з розвагами розгорнули у центральному парку імені Леонтовича.
Від самого ранку на площі Привокзальній гамірно. Вона перетворилася на справжній дитячий куточок з розвагами.
Вони повинні радіти, вони повинні бачити сонце, радість, конкурси різноманітні, мати посмішки на обличчі. І тому ми вирішили, що проведемо такий захід, щоб наповнити наших дітей радістю і впевненістю в нашу перемогу.
Свято для вінницької малечі організував транспортний коледж спільно з працівниками залізничного вокзалу.
Дуже раді, що така акція проходить, щоб дітки наші полюбили залізниці і хотіли йти працювати на залізницю. Ми дуже хочемо, щоб дітки долучилися до таких професій, як у нас є на залізниці. Це і колійники, це і енергетики, це і вокзальні наші співпрацівники, які забезпечують наших пасажирів.
Аби познайомити дітлахів з професією залізничника, облаштували кілька пізнавальних локацій. Ось тут малеча змогла спробувати себе за пультом управління.
Студенти отримують в нашому коледжі не тільки навики по залізничній галузі, але й будівельній. Чим характерно? Це робота на автомагістралях, це робота на транспортних будівельних майданчиках, проектних підприємствах.
Неабиякий інтерес малечі викликали майбутні пожежники. Студенти демонстрували свій спецодяг, а ще охоче фотографувалися.
Коли пожежа, ну, пожежники його вдівають. Так. Ну і ну, яка пожежа? Може бути, якщо противогаз потрібен, може не потрібен.
Розважали дітей ще й різноманітними естафетами. Без подарунків не залишився жоден.
Мені подобаються ці змагання і малювання крейдою. Я люблю робити орігамі. Нам роздавали кульки, побідітелям давали цукерки, проігравшим давали наклейки. Один раз дали конфету, другий раз чупа-чупс, один раз програли, другий раз виграли.
Кульки, аніматори, солодощі, музика та малюнки на асфальті. У захваті від свята не лише діти, а й дорослі.
Сподобалися аніматори, музика, мілками малювали. Дитині дуже сподобалися на пульті управління модельки. У цей час дуже, дуже, дуже гарно, що таке свято для діток. Це дуже важливо, вони стресують дуже. Дітки задоволені, щирі усмішки. Дуже вам дякуємо.
Розважалась, танцювала та бавилася дітвора упродовж кількох годин.